де війна припинилась, де мир, де нам наше повернуто. І оці візуалізації, чим більше їх буде від більшої кількості людей, ну, по суті, ця картинка візуалізаційна накладається на ту картинку, яка зараз є.
А давайте подивимось ситуацію. Російська делегація повертається до Кремля. Як там настрої і які там далі плани будуть?
Настрій якраз перша фраза: все пропало, друге все не по плану. Ну, приблизно такі настрої.
Мгм.
Дві фрази зразу. Все пропало, все не по плану. А на що вони очікували? Ну, великий знак питання. Ну, не збили їхній цей літак, та й вже, типу, добре. Ну, долетіли, прилетіли. Ну, таке, знаєте, саме максимальне очікування, щоб головне не збили літак. <laughs> Ну, це так, ну, серйозно. А решта, вони просто розуміли, що вони приїдуть з тими, як я вже вам ще раз кажу, завченими фразами. Тобто було завдання таке: якийсь один дати плюс, ну, щоб теж вони ж, типу, мусять показатися в якомусь такому обліку, ну, такому, типу, ну, не таких вже поганців, ну, розумієте, про що мова, типу, от давайте зробимо обмін полоненим. Плюс. Знаєте, цукерочка. Але решта, основна суть питання по війні, нічого ж поки не вирішується, бо тому що ті, хто прилетів, це такі, знаєте, пробники, пробний варіант, як воно буде. Та ніяк воно не буде, тому що по факту там трошки інші мають прилетіти персонажі для розмови, і вони прилетять. Ну, чи буде це там сьогодні-завтра, ну, тут такі три знаки питання, але в принципі вони прилетять. Тому що продовження цього буде. Які Кремлі настрої після того всього? Ну, знову переживання про гроші. Ну, тобто, ви ж ні про що не домовились, тепер очікуємо, що хто скаже. І що, знову ж таки, буде стосуватися грошей. Гроші й територій. Ну так, тому що, ну, <laughs> наших територій ніхто не віддасть, ну, вони про це можуть забути. І ті, що вони ще забрали, все рівно нам наше повернеться. Так, я в це вірю. Ну, кому не подобається то, в що я вірю, то ваша справа. Я в це вірю, я знаю, що так буде.
І я в це вірю. І я в це вірю абсолютно.
От і все. Далі, карта та сама ізоляція, монах-отшельник. Тобто вони розуміють, що тим, що відбулося, вони себе ще більше ізолюють, а не відкривають до тих співпраць, які вони собі там намріяли. Що вони вже там з Трампом бізнес ведуть, з Європою ведуть, ну що це все ж купа мрій. Далі карта. Очікування реакції світу, отут якраз дуже важливо те, що ми проговорили. Вони будуть зараз дивитися, якраз оцей от там, ну, сьогодні ж заяви вже прозвучали, тепер очікування реакції світу ще до прильоту цієї їхньої делегації назад. І тоді карта йде заморозка.
Тобто після реакції світу йде карта заморозка, і на якихось моментах, тобто йде слово поступки. Ну, парадоксальне знову ж таки слово, вони йдуть на поступки, жахи. Але щоб була друга така, знаєте, якась типу цукерочка, ну от, полонених ми ж вже звільнили, от дивіться, ми домовились, ми виконали, так? Ну, а друга поступка яка? Таке щось незначне, але щоб воно гарно звучало. Наприклад, не буде обстрілів з води. Ну таке щось, що типу там його особи й нема, але це на цьому треба зробити наголос. Таке, знаєте, така типу якась мулька. А потім по якихось об'єктах не будемо бити. Ну от схоже вже як було, тільки це наново будуть оце все розмусолювати. А потім, можливо, там не буде обстрілів ракетами, шахедами. Можливо. А от давайте попробуємо. А потім, можливо, давайте там тих 30 днів перемир'я, ну, може, спробуємо. Тобто, і воно йде от такими, типу, ну, потугами, розумієте? Не все відразу. Все завтра з такої-то години все припиняється. Ні, це процес. Ну, може, станеться той 1% чуда і так скажуть. Ну, мені так де інформація говорю. Зараз та інформація так, що це йде поступовими такими потугами, щоб, знову ж таки, не розізлити тих, кого вони не хочуть злити, але і поки не припиняти, бо їм ще треба оцьої от харчу, ще раз пояснюю, тероризувати Україну, і от їм треба цього харчу, цього негативу, негативних думок, негативних оцих наших там реакцій, там переживань, там хто кляне, хто ще щось. Ну, ви розумієте, про що мова. От. І, власне, це такий йде поступовий процес. Але він йде все одно до того, що треба нам. А нам що треба? Припинення війни і в результаті з часом повернення нашої території. Ну, і мені, до речі, пишуть зараз багато людей в коментарях, що пам'ятаєте, ви казали, що а війна завершиться, коли звільнять Маріуполь. І пишуть люди, значить, ще буде тривати. Ну, такий висновок люди роблять. Ну, це в 22-му році ще сказав. Ну, насправді воно щось в тому є. Ну, так мені тоді прийшло, що звільнення Маріуполя – завершення війни. І люди зараз оце згадують.
Звільнення Маріуполя, ви знаєте, останнім часом в мене багато снів.
Це було в 22-му році.
Я ж сама з Маріуполя, це моє рідне місто, і багато снів я прям там знаходжуся.
Угу.
Ну, я відчуваю, я навколо дивлюсь, і, ну, я там себе відчуваю. Прям давно такого не було.
Реальність без війни, бачите? Поки що воно на вас якби в снах, але що насправді сон, а що реальність. Ну, ми тут теж, грубо кажучи, зараз спимо. <laughs> Десь там спимо, а це наш сон. А ваш сон – це може якраз та реальність, яка от вже буде там, дай Бог вже, завтра, сьогодні. Хай буде так. Тобто, чому вам це сниться? Чому вам 3 роки це не снилося, а зараз це сниться? Ну, наприклад, да? Вам ж не снилося протягом останніх 3 років саме таке. Ну, може, щось снилось, але саме таке, думаю, ні.
Угу.
Причому це сон не з минулого. Я розумію, що є руйнування навколо, ну, я розумію, де я знаходжуся.
Угу.
А я, ну, за цей час, звісно, не була в Маріуполі, але я от дивлюсь, і я чітко бачу. І прям відчуваю себе там.
Так.
Дуже цікаві відчуття такі.
Тобто, що це вже Маріуполь, по суті, після війни.
Так, де окупований Маріуполь.
Так. От саме цікаво. І оце те, про що я говорю, що ця реальність, вона вже є сформована. Чим більше нас пробудеться якраз, от, знову ж таки, навіть на рівні тої візуалізації, що нам робити? Візуалізувати. От ми собі візуалізуємо, що ми, грубо кажучи, ми лягаємо спати сьогодні ще от, ну, в такому світі, але ми прокидаємося вже в новому, де війна припинилась, де мир, де нам наше повернуто. І оці візуалізації, чим більше їх буде від більшої кількості людей, ну, по суті, ця картинка візуалізаційна накладається на ту картинку, яка зараз є. І в один прекрасний момент ми розуміємо: стоп, війна, повернення територій, повернення нам нашого. Ще Путлер має теж офіційно сконати. Це теж буде. Ну, це процес, який неминучий. Хто би там що не говорив, офіційно має сконати, бо неофіційно давно сконав. І взагалі там ще, до речі, от щось так згадав за це все, коли вроді робив прогноз на цей тиждень, цей розклад на щодень, і там теж якось так було, що в цих ще датах, може хтось для них там в Росії якийсь теж якийсь персонаж значимий, чи помре, чи там заб'ють, чи щось таке. От, ну, щось ще може відбуватися от якраз в цих датах.
Папа Римський запропонував провести мирні переговори у Ватикані. Чи може це бути, чи на краще для України якийсь етап, раунд переговорів в Ватикані?
От, власне, саме цікаво, що це може бути, бо ми вже сьогодні в розкладі бачили ієрофант, який з'явився дуже чітко. І ця заява зроблена не просто так, знаєте, кажуть, не голослівна, тобто є повноцінне розуміння, що сказано, відповідальність за ці слова і бажання до реалізації цього. Тобто це вже, скажімо, 50% справа, яка зроблена. А хто це може бути? От якби в чому питання. Мені чомусь зразу показали якби більше, що стосується, допустимо, Зеленського, когось, хто чи США, чи Європа, але щоб туди прилетіла Росія, ой, щось то поки що із серії, знаєте, чудесне, неймовірне, 1% зі 100. Тобто там можуть бути ще важливі зустрічі і розмови, але щось не видно Росії, знаєте, вже щось вже чорт не може туди попасти. Щось, знаєте, помаленьку двері закриваються, да? <laughs> Ну, якось так. Цікаво, цікаво.
Але що це означає для нас взагалі? От ви кажете, що це для України? Я вважаю, що це те, що тоді і карта показувала, що він саме той, хто мав би бути і для України, як би там не було, но конкретні заяви, конкретні слова чи моментами дії вчинки, вони матимуть значення те, яке не було до сих пір від Ватикану і від Папи Римського. І він ще приїде в Україну. І це теж буде значима, важлива подія. Може, хтось цього трошки недооцінює вплив і значимість вже актуального Папи Римського. А я знаю, що я кажу і чому я так кажу. Я не переоцінюю, я просто адекватно оцінюю саме його персону в значимості для України. Так, як було раніше і так, як є зараз. Це дві великі різниці. І зараз це відчувається якраз для України, ну, з набагато більшим плюсом. Коли навіть він називає речі своїми іменами, що Росія – це агресор, чітко і конкретно, і по суті. Обумовлено, хто є агресор, хто є нападник. Ну і Україна, на яку напали, бо це є по факту. І не треба цього боятись, стидатись і не казати, ви брати, сестри. Ну, то в такому контексті всі на землі брати, сестри. Ну то, а хто дав дозвіл одне на одного нападати? То брати, сестри мають любитися, а не воювати, правильно? Тому тут дуже чіткі йдуть такі вже меседжі заяви, відколи він поступив і в перший день вийшов з розмовою. Карта успіху для України, бачите, знов йде. До своє значення, так, знов той самий верховний жрець, який може цю історію писати по-новому. Він заповнює цю чисту дошку. І, до речі, дуже була важлива така ж інформація про те, що оцей з України, як він Микола Бичок, вроді би, з Тернополя він, до речі, так? А він зараз там набагато ближче до актуального Папи Римського в значенні своєму і в донесенні інформації про Україну і для України, ніж це, знову ж таки, було раніше. Бо там казали, а може він буде Папою Римським. Ну, я зробив тоді прогноз, там ймовірність така була, знаєте, хіба теж станеться якесь чудо, бо шанси в них там плюс-мінус є рівноцінні, але я розумів, що він, я так ще фразу сказав, навіть він і як не буде Папою Римським, то він буде мати значення і вплив дуже вагомий саме тепер. Ну, значить, щось в цьому є. Розкриття гадів, от коли дійсності він може ще сам називати, хто є хто. І трансформації. Карта трансформаційна така, от коли, знову ж таки, теж відбувається в Україні, як країна нової духовної сили і духовного осередку Європи і світу. Перезагрузка саме з України. І зрілість.
Ну, цікаві такі карти. І переоцінення того, що відбувається на рівні і енергії, і фізики. Ну, от так от, бачите. Багато кому це не буде подобатись, теж його якась ця, скажімо так, поведінка чи заяви, вони вже багато кому не подобаються, бо вони вже про оце разоблачення, викриття тих, хто до сих пір ховався.
До речі, було б дійсно для них це гарним кроком, бо довіри, точніше, недовіри до релігії падає інтерес, і якщо б вони в цій ситуації все ж таки підтримали не агресора, а жертву і показали, що Ватикан точно розуміє, де чорне, де біле, то точно були б до них плюси.
Так.
І знаєте, яке в мене виникло питання, коли ви все це дивились? Ну, подейкують, що ж Банку Ватикану багато є грошей російських і Путіна. Чи може таке бути, що Ватикан, як і решта цивілізованих держав світу, заморозять російські активи?
Передасть Україні. О, тепер може бути все, що хочеш. Тепер вже. Так, так. І це таке, знаєте, таємне, що може стати явним, а воно там щось таке і є, цього ми не будемо заперечувати. І далі йде карта бунтарства, і таке, як знаєте, а от ми не будемо робити так, як ви хочете. І знаєте, як збунтуватись проти того, що було раніше, і переродження. От тепер можливо все. Тому, певно, ці чортяки так і невдоволені.
Або вони ж зможуть це як важіль впливу використовувати на Росію. В разі, якщо не будете йти на якісь умови, да, то може бути отаке.
Справа в тому, що вони хотіли свого туди кандидата, но провалилось це все. Як і зрештою всі їхні інші плани, всіх інших плоскостях, реальностях, минулому, теперішньому, майбутньому, все їхнє хай буде провальним.